Всім привіт! Ось де перша катка саме Бетмена БС проти Фореста. Перший кіл робить Бетмен БС. Є другий кіл також. Тут вже 1-2. Форест. Зрівнює рахунок. Ну, не зрівнює. Також вбиває. Тут Бетмен БС переміг 2-1 першу катку. Тут ось вже друга катка їхня. І, до речі, Форест Лав. І остається одна перемога Бетмену до. Ну, тобто одна перемога залишається. Та й все. Та, на жаль, там потім Бетмен не переміг, я не знаю, в них там підряд десь 4 нічі чи 3 було. Всього вони зіграли 9 каток. Тут нічия, просто нічия. Жесть. Я не пам'ятаю, яка там саме катка була, там, де вони зрівняли рахунок з 9 каток, мені навіть ліньки чекати взагалі. Коротше, це остання катка, в них вже рахунок 2-2. Там все ж таки Форест Лав зрівняв рахунок, тобто він був в одному кроці від поразки, але все ж таки йому якось вдалося зрівняти рахунок і потім вже і перемогти. Думаю, ударка вже там тільт. І рахунок 7-1. Далі у нас прийшов Данті Гем проти Форест Лав. Шкода, що в Данті Гема лагало, так би він, можливо, би і переміг. Це саме фінал, ну, групи Г. Тут уже просто треба. Тут, наскільки я знаю, буде 2-0, але я продовжу матч, тому що була близька гра. Там небагато було кілів. Вау, знову робить перший кіл Данті Гем. Повторюється перша катка. Знову Форест собі забирає кіл. Зрівнює рахунок.
Не розумію, навіщо було пригати. Але все ж таки Дан тільки вбиває його. Тут Форест знову робить кіл. Тут все ж таки 2-3 програє Дантігем. Ну тут, наскільки я вже було розуміти, тут не буде 3-0, буде 1-2. Тут має перемогти Дантігем. Форест Лау вже пізніше затащить. Знову робить перший крутий кіл. Просто жесть. 5-1. Ну тут виходить ласт катка, і тут Дантігема залагало, так би він затащив би і був би що 2-2, і далі будемо продовжили б. Було б набагато краще. Так то Форест Лов все ж таки переможець групи Г. Ми не можемо віддавати перемогу саме тому, в кого глючить там або лагає. Все ж таки тут визначається переможець. Жесть, дуже крута ульта з гіпером була. Тут знову Форест переміг навіть в кінці. І все ж таки це було з лагами, напевно, 0-3. Просто жесть. Ну, вітаю з перемогою, Форест Лава в групі Г.